Про ненормативну лексику та літературну лайку будемо говорити далі. Сьогодні, у Всесвітній день боротьби із ненормативною лексикою, із докторкою філологічних наук, професоркою, мовознавицею, керівницею науково-дослідного центру «Соціологія мови» Галина Шумицька з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Галино, радий вас бачити. Скажіть мені, будь ласка, от а, Міжнародний день боротьби з ненормативною лексикою. Варто з нею боротися? Чи це є абсолютно норма для будь-якої мови?
Я не певна, що треба з нею боротися. Те, що ми звично називаємо ненормативною лексикою, є частиною лексики будь-якої мови, не тільки української. Інша справа, скільки тої лексики, тобто про баланс, очевидно, треба говорити, і треба говорити про мету вживання лексики. Особливо, коли йдеться про молоде покоління, коли ще людина формується як особистість, коли не сформована психіка і так далі. Отут в цій площині є низка проблем, а з ненормативною лексикою, як на мене, як такою, ну, боротися немає сенсу. Вона просто є.
Пані Галино, поділіться з нами своїми спостереженнями. Після початку повномасштабного вторгнення в Україні ненормативна лексика стала більш вживаною, зокрема і в публічному просторі. І як ви це можете пояснити так?
Дивіться, мова – це енергія, слово – це енергія, звук – це енергія. Крім того, слово – це виразник наших емоцій. Які емоції ми проживаємо, зрозуміло, під час війни. Дуже часто вони пов'язані з агресією. І дуже часто є потреба просто від цієї агресії вивільнитися, звільнитися, викинути і так далі. Тобто, само собою зрозуміло, що е, кожна конкретна людина і люди загалом, суспільство наше зараз проживають у ці стани. І е, щоб це не мало вияву е, у мові, це не може бути. Зрозуміло, що цього стало більше. А з дорослих людей, людей беруть участь, беруть, ну, власне, зразок, беруть собі за зразок молоді люди, і загалом цього зараз стало набагато більше. Особливо з соцмереж його йде дуже багато. Тобто, коли молода людина, особливо, <laughs> чому я на цьому наголошую, тому що доросла людина може собі з цим дати уже раду. А от підліток, він має, по-перше, бажання самоствердитися, він протестує, як правило, проти соціальних норм, він хоче самовиражатися і теж хоче викидувати у ту накопичену агресію. Крім того, він бачить оці зразки поведінки в соціальних мережах, медіа і так далі, і так далі. І він може Якби порушувати оцей баланс. Тобто, коли ненормативної лексики стає справді більше, ніж, ніж воно є в здорових, в здоровому балансі. Ось так.
Пані Галино, скажіть, будь ласка, а чи варто батькам говорити зі своїми дітьми про лайку і пояснювати їм і про значення, і про те, як це використовувати, коли це використовувати, і що це, ну, зазвичай недоречно?
Нема іншого способу. Тільки пояснювати, тільки роз'яснювати, не забороняти, до речі, а бути прикладом, зразком і роз'яснювати. Причому на якихось таких переконливих прикладах. Бо зараз нейролінгвісти усього світу проводять цікаві, скажімо, якісь досліди, які експерименти, які вивчають вплив отої лайливої лексики на організм людини, на енергетику людини. І такими конкретними якимись прикладами молоду людину можна набагато швидше переконати, аніж просто якоюсь забороною. Там, не вживай цих слів, бо так некрасиво. І при цьому батько чи мати самі це роблять. Мене дуже іноді тішить, коли, скажімо, батько з цигаркою, чи з чаркою, чи ще там з чимось розповідає своєму неповнолітньому синові чи неповнолітній доньці про те, що корисно, що не корисно, що гарно, що не гарно. Та дитина це все не чує. Бо перш ніж вона обезцінить, знецінить досвід батька чи матері, то вона перебуває в тому віці, коли батько і мати для неї є богами. Бо просто Богом. Батько є Богом. І все, що він робить, для нього є зразком. Тобто він собі напрацьовує оту, оту, оті такі базові налаштування. Він все буде робити як батько. Тобто тут не тільки говорити, роз'яснювати, тут треба бути самому зразком для молодого покоління. Тобто вміти впоратися з тими проблемами, з якими ми зараз всі маємо справу, і бути, ну, належним зразком для молодших поколінь. А про ті експерименти, які я кажу, то вони, вони мають цікаві результати, скажімо. Скажімо, от я лише кілька тез наведу, так? От японці дослідили, що е, вживання отої лайливої лексики е, знижує когнітивні оці наші здатності на десять-п'ятнадцять відсотків, так? Що мозок реагує на лайку як на біль фізичний, так? Що американці, скажімо, під час проведення своїх дослідів е, довели, що лайка активізує ті ділянки мозку, які пов'язані з агресією. Отже, людина втрачає, чи не, не втрачає, а знижує свою здатність до емпатії, це порушує здорову комунікацію. Дуже цікавих є багато експериментів, скажімо, з психоенергетичними наслідками вживання лайки. Тобто тут лайку можна порівнювати із чимось гострим, із чимось брудним, з чимось таким мутним, який виснажує нервову систему, який блокує канали позитивної комунікації і так далі, і так далі, і так далі. Тобто заборона – це не вихід, мають бути аргументи, і ці аргументи, вони мають бути такими е, ну, достатньо переконлива.
Пані Галино, а як ви взагалі ставитесь до того, що в ЗМІ стало теж багато лайки, і навіть публічні особи дозволяють собі лаятися, зокрема і Володимир Зеленський, як президент України, а от у нещодавньому інтерв'ю американському блогеру дозволяв собі висловлювання. Іноді в Твіттері публічні особи дозволяють собі в соцмережі X, так, лайливу таку комунікацію. І як це можна пояснити, наскільки це сприймається суспільством? І фактично кажеться, що так, якщо їм можна, то мені теж.
Ну, власне, в цьому сенсі це не дуже добрий зразок. Бо я ж кажу про зразок, та, то е, такі особи, перші особи, е, вони зрозуміло, що складно перебувати е, в фактично в тому кадрі, такому медіакадрі двадцять чотири на сім і вже третій рік, і весь час володіти собою і не дозволяти собі десь там вправо-вліво, е, десь виплеснути ці емоції. Зрозуміло, що чисто по-людськи це, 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 це можна зрозуміти, але е, я ставлюся до цього негативно. Бо тут ще, дивіться, тут дуже цікавий ще факт, чи людина вживає лайливі слова просто для, як кажуть, зв'язки для, для якихось фразових компонентів, чи вона їх націлює на когось чи на щось. Тобто, якщо це націлювати, воно ж сприймається як, як, як загроза, як агресія спрямована, націлена на когось. Так? Тобто, тут теж має значення. Недобрі це, як на мене, це недобре. Нам треба з усіх сил старатися все-таки і не, не, не опускати оту планку, бо ми все-таки культурна нація. Але не завжди, не завжди це можна, не, не завжди можна дати раду емоціям. Я це теж роблю.
Якими словами, на вашу думку, можна замінити ось цей емоційний сплеск, який виникає і хочеться вжити нецензурне слово? Що, що сказати? Змовчати чи літературні є варіанти?
Ну, <laughs> тут в кожного свої рецепти, так? Є цікаві дослідження про те, що українська мова, скажімо, на відміну від тої самої російської, по-перше, джерела, джерела лайливої лексики є інша, інші, зразки лайливої лексики є інші. Тобто я би утрималася від якихось порад, бо тут кожен має якісь свої рецепти і свої унікальні підходи. Ну, але те, що, <laughs> те, що як мінімум треба себе контролювати і не піддаватися отим емоціям, які опановують, то це, то це факт.
Ще один аргумент.
Скажімо, замість того, що...
Так, так.
Кажіть, кажіть.
Ще один аргумент, який мені вдавалося чути або читати, не варто вживати лайливі слова, тому що вони російські, тобто вони не притаманні українській мові. Спростуйте, будь ласка, цей міф.
Е, дивіться, <laughs> лайливі слова є в кожній мові. Абсолютно. Просто е, російські, ну, скажімо так, матюки і українські матюки, чи, чи російська лайлива лексика і українська лайлива лексика, вона пов'язана е, трохи з різними, скажімо так, е, лексичними групами слів. Так. Давайте буду конкретніше говорити. Так? Те, що ми зараз називаємо матами, воно первісно розвинулося з цілком пристойної лексики. Просто російські матюки, вони більше сексоцентричні, так? Тобто вони відгенітальні, вони, вони часто пов'язані з статевим актом, причому збоченим статевим актом. А українські матюки чи лайлива лексика, вона належить до так званої анально-фекальної групи. Сюди ж до цієї групи відноситься і німецька, і англійська, і французька мова, і низка інших мов. Так? Тобто для української мови нормальні е, слова, скажімо, там засранка, засранець, сирун, сируха і так далі. Тобто те, що пов'язано, я кажу, з е, актом дефекації. І у нас це завжди було. І є вже мовознавчі цікаві дослідження, які там аналізують різні пам'ятки і виявляють ці слова. Тобто, скажімо, кілька століть це було, це могло бути цілком пристойне слово, а потім воно обросло якимись новими конотаціями, набуло нового емоційного забарвлення і вже, скажімо, сприймається на певному якомусь етапі розвитку мови як непристойне, як некультурне. От ви кажете, цензурна, нецензурна чи нормативна, ненормативна лексика. Адже норма постійно змінюється. Сьогодні є норма така, завтра вона скоригувалася, і нормативне, ненормативне вже є щось інше. Тут я би просто казала, що варто, напевно, все-таки заглядати в свої джерела і знати, як воно у нас було, і шукати оці свої способи вираження, хай навіть такої емоції, як агресія. Бо, зрештою, якщо розглядати спектр емоційний, то агресія не є найгіршою емоцією нашою. Адже агресія спонукає нас до, до вчинків, до якихось рухів, до виходу з проблеми. Агресія – це непогано. А отже, для того, щоб її виразити, мусять бути і вербальні засоби. Але ці вербальні засоби теж можна добирати. І, і робити, скажімо, це своєю звичкою.
Тобто, якщо вже й матюкатися, то матюкатися по- по-українськи, так?
Якось так.
Пані Галино, скажіть, будь ласка, так.
Ну так, по-своєму, по-своєму матюкатися, так.
А чи багато зараз науковців працює саме над ненормативною лексикою? Чи досліджують її зараз? І чи взагалі це не є таким моветоном в науці?
Е, ні, досліджують, є. Ну, ми всі знаємо Лесю Ставицьку, так, нині покійну науковицю, яка свого часу видала кілька словників оцієї лексики. Ну, але зрозуміло, що пройшов час, все багато помінялося. Тобто зараз якихось нових словників немає, але зрозуміло, що мовознавців це цікавлять, є цікаві окремі наукові статті, розвідки і так далі. І дуже цікаві результати. Ну, але це якоїсь такої потребує довшої, глибшої бесіди.
Зараз, на жаль, бачимо в медіапросторі багато цього. Мене особисто це е, трохи тригерить, особливо телеграм-канали, які ми бачимо, які собі використовують ненормативну лексику, е, і деякі окремі медіа. Але про це ми вже поговоримо наступного разу. Дякуємо вам, пані Галино, що долучилися е, сьогодні до цієї розмови. Галина Шумицька, докторка філологічних наук, професорка, мовознавиця, керівниця науково-дослідного центру «Соціологія мови» була з нами на зв'язку, з якою ми поговорили про е, те, чи варто боротися з використанням ненормативної лексики.